Регулярності Слова Божого в нашому житті. Е, На прикладі, ну ось, наприклад, у проповіді пастор проводив приклад, е, що у пастора стоїть клапан, да, у серці, і йому потрібно постійно таблетки вживати для того, щоб кров не зжижувалась, щоб вона була, е, ну, можна сказати, прозора, да, можна сказати. І це потрібно регулярно робити. Тобто не один раз і все. І так і зі Словом Божим нам потрібно регулярно. Ми один раз вилікувались, да, прийшли до Ісуса, до Господа, і нам потрібно, Господь, наприклад, нас зцілив, все гаразд, наше життя налагодилось, все добре, слава Господу за це, звісно. І нам потрібно регулярне поповнення Слова Божим, щоб, можна сказати, як у прикладі, наша кров не зжижувалась.